Дякую. Вибачайте. Раз, два, три. Давайте оце. Чотири. Давай я.
Ні.
А це герої. А вона а культура записана.
Станьте тут на цьому, бо то було вище, і кажіть голосніше, бо тут так вас не видно і не чути.
Що йде я найстарший? Іде я найстарший.
Ні, там, а, що бігти? Ні, то там мала жіночка буде.
Ну, це мала бути, але
А? А може, що може вона передумала?
А я тримаю, я сказав, ну тут народ, розумієш?
Увага!
Це вам сумно не було.
Я запрошую всіх до спільної молитви. Вшануємо пам'ять наших полеглих захисників спільною молитвою.
А вони дерев'яні приємно навіть що живі ходять України, що їхні герої так само пам'ятають, які наші діти, наші підростаючі покоління, які віддають шану, пам'ятають про подвиг наших захисників. Приємно, що наша громада не є байдужою до подвигу цих хлопців. Всім дякую, будьте здорові!